Я потрапила в незручну ситуацію з лікарем, але наскільки вона насправді незручна, я дізналась лише сьогодні. Ситуація. Е, Я повинна була в якості перекладача, хоча б на якихось мінімалках, піти з подругою і пояснити лікарю, що у неї болить вухо, випишіть, будь ласка, таблетки і краплі для вуха. Е, Я пояснила, як могла, і лікар мене зрозумів. Я щаслива, що все переклала правильно, навіть не здогадувала, що я йому не те сказала. І сьогодні на уроці англійської я дізналась, що саме я йому, виявляється, казала. Коротше, коли е, ти забиваєш в Google слово таблетки, то вибиває слово pills. Але е, правильно казати medication, ліки. А слово pills вони вживають як протизаплідні таблетки. І тут до мене доходить, що, виявляється, я лікарю сказала: лікарю, у неї болить вухо, випишіть їй протизаплідні і краплі, будь ласка.